Спеція. Місто на узбережжі Лігурійського моря в Італії. Традиційно вважається сходом Рів'єри. Це місто одне з найбільших комерційних та військових гаваней Європи.
Звичайно ж пізнавально, але мова сьогодні піде не про місто спецію, а про спеції, без яких сучасна кухня неможлива. Тож давайте поринемо у вир прянощів зі мною, Юлією Дощанською. Шафран, зіра, мускат, карі та шалфей. Назви спецій та приправ звучать ніби магічне закляття. До речі, їм вже більше тисячі років.
Батьківщиною спецій вважається Індія. В уявленні європейців і мешканців Близького Сходу вона здавна була країною прянощів. У пошуках таких приправ сюди прокладали дорогу фінікійці, араби і римляни. Португальці ж у п'ятнадцятому столітті відкрили морський шлях з Європи до Індії. І все це завдяки тому, що прянощі користувались величезним попитом і торгівля ними обіцяла неймовірні прибутки. Зараз ця країна одна з найбільших постачальників цього запашного товару в світі.
Вино з корицею, мускатним горіхом, гвоздикою та імбирем у гарячому вигляді приваблює багатьох у холодну пору року. Глінтвейн відомий всім. Але я пропоную розкрити для себе спеції зовсім з іншого ракурсу. Давайте використаємо їх як складову для чаю. Так завжди робили на Сході. До речі, у деяких провінціях Індії чай заварюють з таких спецій, які підходять тільки до м'ясних страв. Але індійці з радістю додають у такий чай зі спецій цукор та молоко.
У Індії традиційним напоєм вважається чай масала. Це тонізуючий пряний напій з так званими теплими спеціями. Молоко, цукор, коріандр, імбир, гвоздика, мускатний горіх та кориця – це невід'ємні інгредієнти цього чудо-чаю. В Україні чайничок такого напою вам обійдеться у кафе близько трьохсот гривень, а майстер-клас приготування цього напою коштуватиме сто п'ятдесят за одну людину.
Я ж пропоную вам зробити такий чай зі спецій вдома. Це дуже смачно та корисно, а придбати ви зможете все це будь-де, де продаються спеції, і коштуватиме це дешевше, близько десяти гривень. Для цього вам потрібно покласти у заварничок трохи кардамону, мускатного горіху, півпалички кориці, бадьяну, шафрану та гвоздики. Ось так в мене виглядає ця суміш. Заливаємо її гарячою водою і настоюємо три-п'ять хвилин. От і все, чай зі спеціями готовий, можна куштувати. Якщо ви не боїтесь поглачити, то цукерки будуть доречними. Всього найкращого!